У столиці відкрився міжнародний книжковий арсенал. Протягом чотирьох днів просторі зали Національного культурно-мистецького комплексу приймуть понад сто видавництв. Однак книги – це не єдине, чим здивує цьогорічна подія. Організатори приготували насичену розважальну програму. На відкритті заходу побувала і наша знімальна група.
Тут чтива та розваг на будь-який смак, безліч різноманітних книг, цікаві зустрічі та насичена програма не залишить байдужим нікого. Книжковий арсенал вийшов за межі стереотипів, щоб здивувати та зацікавити світом книг у гармонійному поєднанні з іншими видами мистецтв.
Це такий синтез мистецтва, літератури, музики, і певна синергія додає великої ваги. І саме ми таким чином відстоюємо звання фестивалю, а не просто арт-ярмарки, бук-ярмарки, книжкової ярмарки. І для нас дуже важливим було цю подію зробити знаковою, оскільки ну, після бієнале усі події мають бути знакові. Арсенал – це вже певний бренд, і саме його ім'я надано книжковому арсеналу.
Програма фестивалю налічує близько двохсот подій. На цьогорічному книжковому арсеналі вперше представляють секцію коміксів та мальованих історій. Зокрема, саме там презентують перший український комікс-блокбастер під назвою «Даогопак». Крім того, організатори окрему увагу приділили дитячій публіці. Виставки коміксів, книжкової ілюстрації та графіки, концерти, кінопокази, всеукраїнська благодійна акція зі збору книжок для дітей.
Програма, звісно, величезна, лише в дитячій частині буде сто п'ятдесят подій, і серед них і презентації, майстер-класи, і арт-лабораторії, і музичні шоу для дітей, звісно, з інтелектуальним присмаком.
На відкриття фестивалю завітала і радник президента Ганна Герман. Але тут вона скоріше виконує місію люблячої дружини, аніж державного діяча. На виставці представлено роман «Інге» Сергія Германа, в основу якого ліг образ дружини.
Я сподіваюся, що улюбленою моєю книжкою стане і та книжка, яка тут представлена і мені присвячена. Я буду з цікавістю великою її читати. Я вам вже казала, це роман мого чоловіка про дружину вбивці Степана Бандери Богдана Сташинського. Роман оснований на документальних фактах. От, і там є дедукація мені присвята. Мені це буде дуже цікаво.
Почесним гостем книжкового арсеналу дві тисячі дванадцять стане зірка європейської літератури, італійський письменник Алессандро Баріко, який вперше відвідує Україну.